Мені постійно от в коментарях пишуть питання по будівництву, а от така-то проблема, що робити. Потім на мене ображаються, що я там не всім відповідаю, або відповів щось я не так і так далі. Друзі, ви повинні зрозуміти, що Олександр Васильович пройшов дуже активний шлях будівництва. Я знайшов себе у будівництві і, як бачите, мені не треба бігати кожен день по будівельному майданчику, щоб розповісти, який я будівельник. Я надаю послуги через інтернет. Дуже багато. Мені платять за мій досвід, за моє знання, за те, що я професійний будівельник, котрий має освіту, реконструював, будував, ремонтував, робив елітні ремонти в квартирах, в будинках. У мене за плечами великий досвід, і я знаю, що таке будівництво. Розумієте? І у мене вже немає такої потреби бігати і вам щось впарювати. За мною бігають останні 10 років. І не тому, що я такий нарцис там або ще щось. Ні, друзі, ні. Якщо ви бачите, яку кількість контенту я створюю, то ви повинні зрозуміти, мені є що розповідати. І я консультую людей через інтернет. Да, я також виїжджаю на об'єкти, дивлюся, коли люди хочуть щось придбати, або є якась проблема і треба виявити причину, підсказати шляхи, хоча б варіанти рішення. Також у мене працює колектив разом, ми вже разом більше 20 років ми проєктуємо. Тобто ми робимо робочі проєкти по ескізам, або робимо ескізи і робочі проєкти повністю. І потім у мене є підрозділ, з котрим ми будуємо. На сьогоднішній день, да, індивідуальне будівництво, воно лігло, дуже сильно лігло, людям не до цього. Це зрозуміло, люди переїжджають в інші міста і хочуть придбати житло швидко. Тому вони не будуть чекати проєкт, чекати, поки ми збудуємо. І тому цей ринок, да, він схлопнувся, відповідно. Але також не забувайте, друзі, що у Олександра Васильовича є ще мета по розвитку відновити навчальні програми, курси, котрі у мене були до вторгнення. І також у мене є плани розвитку нашого колективу і далі. Але для цього потрібен час. І я над цим працюю. Ви цієї роботи поки що не бачите. Але я сподіваюся, що якщо мені вдасться реалізувати технічну сторону, то все інше буде вже доволі легко. Тому я заробляю на досвіді і безкоштовні відповіді для мене. Це все одно, що плиточнику безкоштовно покласти вам плитку в санвузлі.